Пишіть, не маючи на увазі, де ви знаходитесь, в будь-якому місці, будь-якій країні ви можете отримати цей амулет від мене. Вони ексклюзивні, бачите, аж пакет впав. І саме завдяки амулету ви можете здійснити, що ваше бажання бути щасливою, багатою, красивою. Слава Україні, слава героям! І так, поїхали! Хтось до вас збирається, бачите, запрягає вже коней, дівчата, і це, якби це вже не зупинити. Скажімо так, це вже буде. І ви будете стояти на виборі, так чи ні. Ви будете, до речі, боротися з якимись зовнішніми обставинами, які будуть вибивати вас з колії. Чому? Тому що начебто все вже більш-менш устаканилось, і хтось захоче, той, хто приїде з вами, поновити щось, поновлення відносин. Або взагалі у вас зараз у когось поновлення, якийсь етап життя, начебто почався заново. Да? Можливо, ви це переїхали, можливо, ви вибрали цей шлях переїхати, і, можливо, ви зараз почали щось заново. Да? І ви зараз в паузі щодо відносин, ви взяли паузу, бо мечові думки вас мучають, серце нехай відпочине. І знаєте, але у вас буде трійка пентаклів, це об'єднання з якоюсь людиною, можливо, все ж таки це він приїжджає до вас, дівчата, а не ви переїжджаєте. З людиною будете щось будувати спільне, надійне, це пентакль, це або брак, або народження дітей, або бізнес сімейний. Але зараз ця людина далеко від вас, дівчаточки мої. Так, зараз людина за вас ніяк не проявляється, але він хоче утримати вас. Вау! І це король пентаклів, це чоловік, який готовий до стабільних і надійних відносин, дівчаточки. Так. Боже, що ще стане тайне стане явне? Що ви посіяли надійне сім'я, і тому ви очікуєте. Так, ви зараз, ви знаєте, що мені подобається, почали любити себе, почали це проявляти в світ, і дуже скоро якісь ваші